Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні дванадцяте лютого, на сху-, на східному узбережжі вже третя година дня. Сьогодні, як я от на лайвстрімі говорив, трошечки запізнення через мої, а, ремонти. І перед тим, як я розпочну огляд, я нагадаю, задонатьте на підтримку Україні. І якщо ви не знаєте, куди і як донатити, в описанні під цим відео ви можете знайти посилання на фонд United двадцять чотири і на фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. На цих вихідних а, дуже багато було української теми в просторі американському. А, ну, по-перше, все ще продовжується обговорення відставки Залужного. Знову ж таки, це питання з інших боків, і навіть не стільки говориться про Сирського, а скільки, знову ж таки, про Залужного, чи це помилка, чи це не помилка, що це відіб'ється і так далі. Тобто всі е, ті самі моменти, що, в принципі, і на українському просторі, в Америці воно так само е, бурлить. Ну, але, мабуть, е, найбільша українська тема – це все-таки е, засідання Сенату на цих вихідних, е, голосування у підтримку Україні. І все ж таки пробують пропихнути цей закон допомоги Україні. І дивіться, чим особливий цей момент, що мало того, що вони працювали на вихідних в Америці, на цих вихідних вчора, в неділю, був Супербол. Це фінал а, Ліги американського футболу. І щоб ми, щоб ви зрозуміли, я не знаю, наскільки от глядачі мої мають якісь дотичність до спортивних там подій чи ще що-небудь, але коли от Супербол називається цей фінал, це, якщо от я, наприклад, мені більше європейський футбол подобається, от е, фінал чемпіонату світу по популярності, зрозуміло, в світі це найбільша подія, але в Америці мені здається, що Супербол американський перевищує фінал Ліги Чемпіонів. Так от, дивіться, сенатори працювали цілі вихідні, і вчора відбувся голос. І от вони на свою сторону переманили ще одного республіканця. Наскільки просто, я не знаю, чи розумієте, наскільки, знову ж таки, відповідальна і велика подія, тому що це, це не просто якийсь футбол, якась гра, це свято, подія, вся Америка цілий день, вся Америка реально гуде про це, від жінок до чоловіків, абсолютно. Тобто навіть було а, організовано, що вони залишаються там от, е, в Капітолії, чи де вони там засідають, щоб а, їжу навіть принесли їм туди, тобто не відлучатися, щоб проголосувати. Го-, О, зараз знову ж таки йдуть процесуальні, процедурні такі питання, голосування, тому що якби всі сто сенаторів погодилися, проголосували б, тоді можна було б по скороченій програмі. А, так от, наприклад, Палата представників, там достатньо дві треті голосів. Сенатори треба або повний, або от, е, пройти повну процедуру, там питання, обговорення, всі ці штуки, бюрократична така тяготина. Ось, і знову ж таки, дивіться ще який момент з цього питання, що а, окрім, а, як ви розумієте, ну, я думаю, що дорослі люди розуміють, як це робиться, а, питання не стоїть тільки допомоги Україні, навіть не тільки Ізраїлю, Україні, там і країнам Тихого океану, басейна. В цей пакет всовується дуже багато різних питань, знову ж таки, тому що республіканці, які доєднані, про це доєднуються, про це зараз не описується, але а, під цей здоровенний пакет, як ви можете зрозуміти, я трошечки про це розказував, що сенатори, наприклад, окей, я розумію, що це важливий пакет, але він розуміє, наскільки важливий його голос, і він хоче всунути туди питання там про які його стосуються. Наприклад, один із сенаторів із штату Ілліной, якщо я не помиляюсь, в цей пакет хоче всунути легалізацію дітей, які були привезені в Сполучені Штати і ще маленькими, тобто, щоб їм можна було отримати документи і потім стати громадянами і так далі. І от подібних пакетів, які відношення не до України, не до Ізраїля, мається на увазі не пакетів, а підзакончиків таких маленьких, от воно дуже от, в загальному не обговорюється, але це документ на сотні сторінок, і там не тільки про Україну, але щоб прийняти цей законопроект, інколи от вирішуються такі самі питання. Але знову ж таки, доволі таки велика подія. Наступне голосування очікується, що має відбутися завтра у вівторок. Ну і дуже багато новин сьогодні про Трампа. Я якось хотів би трошечки, знаєте, от відійти від цього, щоб не було а, трампійських цих, але ну ніяк не виходить. Так от на вихідних, дивіться, Трамп зробив заяву на одному із своїх оцих хіт-парадів, де він зустрічається зі своїми фанатами. І він розказав таку історію, що одного разу його запитав президент однієї із великих країн європейських. Він не назвав, що це за країна, але великі країни ви можете порахувати, що це Німеччина, Польща, Іспанія, Італія. Ну, в принципі, і все. Великі країни закінчили. Франція, я не знаю, назвав чи ні. Тобто, все, оце великі країни. Так от він сказав, якщо ми не дотягнемо до двох відсотків, то, тому що згідно уставу НАТО, кожна країна-член НАТО зобов'язується два відсотки від своєї В В П, своєї країни е, виділяти на підтримку чи на підсилення е, взагалі цього е, організації цієї НАТО, Північно-Атлантичного Союзу. І Трамп сказав: ви не заплатили? Ні, ми не будемо вас захищати. І каже, більше того, я буду заохочувати Росію, щоб вона зробила з вами все, що вона хоче. Дуже недипломатична відповідь, і це, як ви розумієте, для контингент, який підтримує Трампа, який не бачить далі від свого носа. Ура! Ура! Розумієте, тому що тут розказується про бабло, і взагалі стратегічне мислення взагалі відсутнє в цій, в цій ситуації, не говорячи, що навіть дипломатична відповідь, розумієте? Тому що навіть якби і так відповісти, якось, ну, сказати, слухайте, ви вибачте, а що ви хотіли, чи ще що-небудь, да? Тобто в Трампа поняття дипломатія відсутнє як таке. Це по-перше. А по-друге, використовувати оце е, питання заохочувати робити з вашою країною все, що завгодно, це, це взагалі дичина, розумієте? І, як ви розумієте, це взбудоражило всіх і в Європі, і в Білому домі, і зараз дуже багато людей дають аналізи, але, знову ж таки, трампісти такі речі сприймають за ура, взагалі дуже є такий навіть хвиля в Америці взагалі вийти з НАТО там і так далі. Але, ну, люди не розуміють, що НАТО – це не тільки захист Європи, це взагалі коаліція країн, які, в принципі, тримають Америку в топах в цьому світі і з ними рахуються. Ось, ну і відповідно, дивіться, що НАТО надало інформацію одразу, що яке там питання, взагалі, хто це був, ну, по-перше, не зрозуміло, але, як ви розумієте, питання гіпотетичне. Так от, от дивіться, цілий список видали, я вам, як ви розумієте, всі тридцять країн перелічувати не буду, але дванадцять з цих країн всього чуть-чуть не дотягують до двох відсотків. Але для порівняння, наприклад, Польща, от найбільше, вони взагалі майже чотири відсотки дають. От і всього-навсього шість країн а, виплачують менше півтора відсотка. Саме найменше просто це от Іспанія і Бельгія одна ціла двадцять шість сотих. Але якщо ви зрівняєте з країни, які платять більше відсотків, там, от, в Польща, наприклад, Німеччина там і так далі, знову ж таки, всі країни я не буду перелічувати, то в середньому все рівно виходить та цифра. Ну, для країни хтось там має дотягувати, але Цифри не настільки критично драматичні, я б сказав би, щоб говорити, що а, тепер хана вам, так вам і треба. Тобто трошечки не доплатили, але інші країни Європи платять навіть більше. От, тому, ну, отака ситуація. Дуже багато різних спекулятивних от, е, історій про це зараз, дуже багато обговорюється. І доходять, знову ж таки, в Америку навіть і от е, Столтенберг, чи як оцей, е, хто керує зараз НАТО, і він свої висловлювання з цього приводу надав. Дуже от поширена тема. От, ну а на вихідних, дивіться, Трамп наїхав не тільки на НАТО, а так само він продовжує свою передвиборну кампанію, і він кольнув Нікі Хелі. І я трошечки про це говорив, тому що воно тягнеться, якщо не помиляюся, з четверга, а може трошечки і раніше. І от воно трошечки спливає, спливає кожен день ця новина про те, що е, Трамп е, почав наїжджати на Нікі Хелі і особливо на її чоловіка, що він її не підтримує, тобто де вона зараз їздить на оці на праймеріс, там в кожний штат, на ці зустрічі, а де її чоловік? Каже, немає її чоловіка. А, а де він? А він тютю, тобто він залишив її. І дивіться, яке питання, що, ну, це напівправда, знаєте, з якої сторони, що Меланія з Трампом так само не їздить. От розумієте, всі інші кандидати їздили своїми дружинами. А Меланія з Трампом точнісінько так само, не в одному штаті її не було замічено, що вона їздила. Ну і нарешті, дивіться, на цих вихідних Нікі Хелі дала все-таки відповідь на ці наїзди, так сказати, на її чоловіка. І вона сказала так, таку, таку штуку, що, слухайте, людина, яка сама не служила і насміхається над е, військовим Сполучених Штатів Америки, недостойний мати навіть водійські права, не те, що бути верховним головнокомандуючим і керувати цими військовими. Тобто, от така, так, така підвиборна е, пішла е, перекидушки з одної сторони на другу, але тут я вам скажу, що е, Трамп трошечки от в цьому конкретно питанні заліз трошечки не в ту сторону. Він знову ж таки от веде такий скандальний момент, е, популістські такі заяви от відносно НАТО в Америці дуже класно. Але коли отак закидається е, стосовно там Нікі Хелі, окей, ще так собі. Но він наїхав на американського військового. В Америці це кодується дуже сильно. І я вам скажу, не тільки серед військових, а так само і серед, ну, притомних цивільних, скажімо так. Трампісти, я, я так розумію, знаєте, от е, беручи до уваги, от, наприклад, що зараз е, Путін в останньому коментарі сказав, знаєте, от маразм іде по наростаючій, і його оця секта, яка слухає ці всі штуки і сприймає, воно десь оці бар'єри е, лімітні, які мають сказати стоп, стоп, про що це йде мова взагалі?
Вони вже давним-давно поломані чи згоріли. І я думаю, точнісінько так само от в трамповській ситуації, що люди, які йдуть слід за ним, от як він, знову ж таки, я повторюю раз за разом, він сам сказав, я можу застрілити, застрелити людину посеред Нью-Йорка, і я не втрачу ні одного свого виборця. Тобто він розраховує, наскільки це вже люди, ну, знову ж таки, не критичного мислення, ніяких цінностей якихось навіть людських, воно відсутнє. І тому ці люди, вони навіть для них, знаєте, не кликне навіть, що це щось не та інформація пішла. Для людей же думаючих, коли кандидат в президенти наїжджає на військових, ну це багатьом, я вам скажу, воно кольне доволі боляче. Я вам скажу, що ну, серед звичайних американців дуже багато, якщо не військових в родині, то як мінімум знайомих військових, тому що це країна, знову ж таки, військова служба тут доволі просувається, контрактні там і так далі. Так що, ну, що воно це виліться, наразі не зрозуміло, але таке. А дивіться ще яке питання, що от на минулому тижні апеляційний суд сказав, що Трамп не підлягає під повну недоторканність. Мається на увазі, що якщо президент скоїв якийсь злочин, то він має відповідати по закону. Трамп же ж знову ж таки вів, що Трамп президент, він має бути над всім, всім і так далі. І апеляційний суд в числі трьох суддів, один із них, до речі, республіканець, одноголосно сказали ні, Трамп не може мати такої недоторканості і має відповідати, якщо він конкретно про якийсь злочин не говориться, тут питання в загальному, чи є недоторканність проти злочинів, чи нема. А далі вже є доказова база, там інші суди розглядають конкретно кожен епізод. І, як ви розумієте, це рішення суду не вступило в дію ще поки що, тому що дається час подати апеляцію на це рішення. Ну, після апеляційного суду це Верховний суд. Але цей термін закінчується сьогодні. Тобто Трамп, якщо до сьогодні не подав апеляцію, значить це рішення остаточне, і тоді судовий процес, там за це його політичне рекетирство там і так далі, воно може починати е, просуватися далі. Тому що на даний момент все стоїть на паузі, тому що після рішення апеляційного суду Трамп і будь-хто, в принципі, хто б це не був би, по закону вам дається певний час зібрати там документи, там інформацію і подати там свою заяву в Верховний суд, в даному, тому що Федеральний апеляційний суд, наступний крок це вже федеральний. Якщо сьогодні він не подасть, <clears throat> тоді судовий процес вже виходить, так сказати, ну, на фінішну пряму, але вже тоді перешкод ніяких нема продовжувати. Дивіться, яка ще цікава, цікава історія з з Джорджії. Там а, прокурори, і я про це так само розказував тиждень чи два тому, до речі, були, а, захист Трампа накопав на те, що прокурор, чи це районний прокурор, чи окружний прокурор, який веде цю справу, і який він найняв чи поставив відповідального за справу по Трампу, за це політичне рекетирство, виявляється, накопали, що в них там є романтичні стосунки між собою. І виявляється, що слідчий, який веде цю справу, чи відповідальний прокурор, який веде цю справу, він не зовсім кваліфікований навіть під цю штуку. І взагалі захист хоче, ну, дискредиту-, дискредитувати цю прокуроршу і її коханця, щоб їх звільнили. Ну, як ви розумієте, справа залишиться в дії, просто поки назначить нових і так далі. Так от, по цій справі а, суддя, який розглядає цього тепер прокурора, їхні романтичні стосунки, і наскільки а, ці стосунки а, мають вплив на чесність розгляду цього питання, а суддя сказав, що на цьому тижні він буде а, слухати, ну, тепер же, що мають в свій захист сказати ці коханці-прокурори. А новина про Ллойда Остіна, головнокомандуючого американського, він знову потрапив в госпіталь, і на цей раз він уже всім про все сказав, тобто не пробував заховати це під килимок, як він раніше говорив, що два дні зробив, як він це раніше зробив, що це два дні не знав, хто, що відбувається, де він і так далі. Тут одразу було повідомлено, він ще поки що в госпіталі, він е, з вчорашнього дня в дві години дня його забрали на процедури там чи ускладнення. Всі деталі поки що не, не розказуються конкретно, але знову ж таки Ллойд Остін, я нагадаю, що в нього виявили рак простати. Ось. Тепер дивіться, е, так само от, з судом багато новин пов'язано. Так от, жінка з Техаса, жінка з Техаса погрожувала одному з суддів, який веде одну із справ, знову ж таки, якщо, якщо ви забули чи нові на каналі, проти Трампа взагалі є дев'яносто одне кримінальне провадження, тобто не одна справа і в Нью-Йорку, і в Джорджії, і в Флориді ведеться. Так от, один із цих суддів, чи вірніше ця жінка з Техаса, їй п'ятдесят років, вона погрожувала судді, який веде справу Трампа. Більше того, Цього суддю рекомендував на цю позицію саме Трамп. Тобто це, ну, як він отримав, там все рівно там було голосування, але Трамп рекомендував цього суддю, і він веде цю справу як, ну, як чесна людина, скажімо так. От, <laughs> так от ця жінка погрожувала цьому судді, вона признала свою вину, що вона наймала снайпера-кілера і наймала людей, які мали доставити бомбу до е, будинку, де проживає цей суддя. Ну і засудили за це діло за, на три роки. В п'ятницю було рішення суду, висунуло на три роки її засудили. Ось, ну і дивіться, останній, остання новина на сьогоднішній день. І знову ж таки жінка з Техасу. І це трошечки вже таке, ну, диковата новина така, що відбулося в неділю в одній з мегацерков в Х'юстоні є така церква Джоела Остіна. Це, я б не сказав би, що зовсім євангельська, це таке е, нове покоління церков сучасних. Збирається мерва людей, тому що там розказується, що якщо ви будете робити один, два, три, чотири пункти, Бог вас благословить, ви будете багатими, у вас буде там доларів кури не клюють, не, тобто отаке. Е, взагалі вважається, хто трошечки із вас хоч яке-небудь відношення до християнства має, то це вважається лжевченням. Але людям таке слухати подобається, і цю церкву відвідують е, кожну, кожен тиждень сорок п'ять е, тисяч от, слухачів цього Джоела Остіна. Відповідно, вони свої гроші туди несуть. Так що, ну, як мінімум, Джоел Остін дуже добре з цього заробляє. Як ці всі що слухачі з цього заробляють, питання таке. Оця мега-церква знаходиться десь там в районі Х'юстона, не по, в принципі, можливо, цей сам Х'юстон там від даунтауна зовсім недалеко. Сам це колись був стадіон, вони його переробили під церкву, там шістнадцять з половиною сидінь, сидячих місць, туди от приходить от в, в декілька потоків, як ви розумієте. Що трапилося в неділю, що туди прийшла жінка в такому плащі з маленькою дитиною, і під плащем у неї була захована гвинтівка. А вона почала стріляти, поранено двоє чоловік, і в Техасі, я не знаю, чи ви коли-небудь дивилися, в Техасі таке питання носіння зброї навіть в церкві, що, можливо, для когось це буде дуже дико, для мене навіть, я вам скажу, трошечки диковато, коли в церкві е, ви з пістолетами, зброєю знаходитесь на богослужінні. До мене поки що я ще не настільки американізувався. Ось, так от є охорона, яка там постійно зброю і так далі. Вони як тільки побачили цю жінку, як вона достала цю гвинтівку, її знешкодили на місці, вона загинула, двоє поранені, цей хлопчик, до речі, з яким вона прийшла, і один старший чоловік там. А Люди кажуть, що пощастило, що вона пройшла якраз між богослужіннями. Тобто там одинадцята година була перше богослужіння, воно закінчилось і наступна зміна мала була приходити. Що відбулося, незрозуміло. Але журналісти накопали, що на гвинтівці, на гвинтівці, з якої вона прийшла, було написано «Палестина». Так що, що вона хотіла цим добитися, цим актом, незрозуміло, але я вам скажу, що з наукової точки зору питання ще й дивне тим, що взагалі жінки не схильні до такого роду злочинів. Вони, от як попереднє, наприклад, позвонити, наняти кого-небудь, підсипати якоїсь отрути і так далі. А персонально йти зброєю, це, ну, реально вважається не жіночим злочином. Але от така от історія відбулася в Техасі. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Не забудьте підтримати Україну, а я, як завжди, вдячний вам за ваші коментарі, за ваші підписки і за ваші вподобайки. На цьому все. Вам всього найкращого. Зустрінемось завтра. Все буде Україна!